Вітаю кожне місто та село. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум. З вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на понеділок, дев'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні нарешті на чатування заступають карти вікінгів, унікальна колода, де об'єднані руни та боги. Одначе боги сьогодні чомусь не захотіли з вами спілкуватися, тому візьму лише ті карти, які стосуються скандинавських рун. Тобто ці карти — це, по суті, і є руни, тільки вони мають і прямі перегорнуті значення. Навіть ті карти руни, які нібито не мають перегорнутого значення, тут вони це значення надбають. І епіграф буде, це буде перша руна, яка випаде сьогодні. Я вам потім зацитую щось від досить відомої шаманки, авторки зі Скандинавії, яка дуже знається на рунах. Що ж стосується дев'ятнадцятого числа, то це <clears throat> не дуже гарний день для людей, які народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, сьогодні фартовий ваш день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, для вас в кінці цього прогнозу теж буде карта руна за днем народження. Тож пропоную вам не напружуватись, якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Отож, перша карта руна, загальна карта на цей день, чого очікувати від цього дня. Іса, руна льоду, люн, руна охолодженості, люна, руна застію, вона випала перегорнута, тож льод може розтанути. Якщо ситуація була досить важка, вона також може вирішитися. Якщо ви знаходились у якомусь такому відмороженому стані, сьогодні ви можете, як бурулька, розтанути, і щоб життя ваше може дати якийсь сув у кращий бік. Зверніть увагу на одинадцяту годину ранку, це не дуже гарний час, може бути щось несподіване саме у цю годину. Ну, а я прочитаю вам, що пише Фрея Асвін з приводу цієї руни.
Это третья руна второго ата. Как и первые две руны этого ата, Иса связана с одной из стихий, со стихией льда. Это замерзшая вода в самом плотном ее состоянии. Вода подвижна, а лед тверд и статичен. Таким образом, Иса воплощает принцип сохранения и противостояния переменам. Как противовес развитию, развитию замедляющей перемены, она эквивалентна оккультному защитному кругу. Иса – это необходимая противодействующая сила, без сдерживающего влияния которой эволюция вышла бы из первоначальных ей рамок и вылилась в неконтролируемое хаотическое разрастание, подобное раковой опухоли. Ну, оскільки ця карта руна випала перегорнута, можна сказати, що не треба залишатись статичним, треба рухатися у цей день. Перші у нас будуть тільці, бо саме зараз іде цей знак, чого очікувати представникам цього знаку. Тейвас перегорнутий. Тейвас – це карта чоловічої волі, чоловічої сили. Тейвас – це Тюр, бог неба, який, на жаль, перегорнута. Тобто перегорнутий стан, небо перегортається. Якщо ви чоловік, будьте особливо уважні, бо ваша чоловіча енергетика спрямована не в потрібний бік. Якщо ви жінка, пам'ятайте, що сьогодні від чоловіка можна очікувати якихось неприємностей. Також у цей день рекомендую вам не спілкуватися і не зустрічатися з представниками знаку Стрілець. Далі близнюки. Яра, Єр, рік. Карта руна врожаю. В прямій позиції вона каже про те, що сьогодні ви можете щось заробити. Окрім цього, ця карта пов'язана з землеробством. Бачите, тут намальований такий чоловік з серпом. Тобто сьогодні гарно займатися якимись сільськогосподарськими роботами. І окрім цього, сьогодні день, коли ви не тільки зберігаєте, але й накопичуєте щось нове. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Діва, і гарна є година, дванадцята година дня. Далі представники знаку Рак. Урус. Урус – це жіноча сила, вона пов'язана з утробою, вона пов'язана з жіночими статевими органами, тобто ви розумієте, про що я. Вона пов'язана з народженням чогось нового, не випадково Урус асоціювали з печерою, в яку можна зайти і знайти там щось нове. Це жіноча сила, сила оновлення, сила природи. Рекомендація сьогодні побути більше на природі, якщо є можливість поїхати десь, де багато зеленої зелені, тобто я не маю на увазі долари, я маю на увазі дерева, тобто можна поїхати в ліс, відпочити. Взагалом гарний день для того, щоб піти до лікаря чи е, зустрітися з якоюсь жінкою, бо Урус – це жіноча енергія, якась пов'язана з минулим. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Овен. Для левів Райдо. Райдо – це рух вперед, це дорога, це наїзник, який їде на коні. Ви сьогодні можете вгамувати все, що відбувається навколо вас і всередині вас. І сьогодні гарний день саме для переміщень. І це не стосується лише переміщень у просторі, це переміщення, зростання ваше. Карта Райдо, вона пов'язана зі зростанням і з рухом, не тільки рухом у просторі, але і у часі. Сьогодні все треба робити швидко, якщо треба кудись їхати, їдьте, вам у цьому відкриваються можливості. І ще для вас гарні сьогодні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Близнюки. Для Діви Отіла, Одал, Уділ, тобто гарна карта руна пов'язана з реалізацією можливості і з вашим домом, з вашим маєтком, з нерухомим майном. Сьогодні саме гарно займатися своїм домом, своєю квартирою, купувати щось нове, робити якісь ремонти. І загалом ця карта пов'язана з благополуччям, з сімейним родинним затишком і з вогнем, який горить у вашому, у вашій хаті, і вогонь, який горить у вашому серці. В цілому досить гарна руна, результативна. Для вас також сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Риби. Далі Терези, Дагас. Дагас – це карта руна змін, трансформації. Але ця трансформація не стосується чогось матеріального, це ваша внутрішня трансформація, ваша алхімія, через яку ви потрібні пройти, щоб досягнути чогось нового. Дагас закінчує рунічне коло і виводить вас на новий рівень. Не бійтесь змінюватися, і також сьогодні гарний день для магічних операцій, особливо це можна зробити о двадцять третій годині вечора. І для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Риби. Для скорпіонів феху в прямій позиції, причому феху – це початок, початок рунічного кругу, рунічного кола. Це, по-перше, якесь, якісь гроші, які можуть обов'язково до вас прийти. Це рухоме майно. Раніше його вимірювали саме вівцями, і дуже часто деякі рунологи і асоціюють цю карту з вівцею, але це вівця небесна, це Агнес, це Овен. Сьогодні для вас гарні зустрічі чи бесіди з овнами і взагалом гарний день для починання чогось нового. Будь-які починання принесуть вам гарні результати.
Далі, стрільці, перегорнута совула, нестача сили, саме не фізичної сили, сили волі її не вистачає. У когось проблеми зі світлом, з внутрішнім просвітленням. Сьогодні вас можуть трошки ввести в оману і закрити те сонце, яке сяє всередині вашої душі. Це сонце прозріння. Сьогодні прозріння ніякого не буде. Бережіть свої сили, особливо будьте уважні о шістнадцятій годині дня і намагайтеся цього дня не спілкуватися і не зустрічатися з представниками знаку Скорпіон. Далі, козероги, Беркана, Б'ярк, Береза. Це руна жіночої енергетики, вона пов'язана з силою, яка прихована у землі, яка прихована у рослинах. Сьогодні гарно займатися якимись сільськогосподарськими якимись діями. Окрім цього, сьогодні непоганий день саме для жінок, бо це жіноча руна. Ну а для чоловіків я можу порекомендувати Шершеля Фам, шукайте жінку. Для вас також є гарна година, вісімнадцята година вечора, і для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Стрілець. Далі водолії, Ейвас. Ейвас, Евох – це центральна, по суті, руна рунічного кола, вона займає тринадцяту позицію, вона пов'язана з вашим хребтом, з позвоночником, тому сьогодні можуть бути якісь ускладнення з цього приводу, але ви їх зможете побороти. Сьогодні сил, сили світла поборюють сили темряви, бо карта все ж таки випала в прямій позиції. Одначе не забувайте підтримувати свій фізичний стан в гарному, в гарній формі. Окрім цього, у вас є гарна година, тринадцята година дня, і для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Терези. Для риб перегорнута гебо, гефу, геба – це дари богів, це пересічення шляхів. Вона, на жаль, випала перегорнута, це означає, що вам не вистачає певних контактів. Сьогодні ви більше витрачаєте, ніж отримуєте. Зверніть на це увагу і намагайтеся сьогодні не робити якихось важливих зустрічей, бо вони не принесуть вам гарних результатів. Так, також будьте обережні о сьомій годині ранку і намагайтеся цього дня не спілкуватися і не зустрічатися з представниками знаку Рак. І нарешті овни. Інгус, Інгвас, Інгвіфрейр. Руна пов'язана з генетикою, з зв'язок з вашими родичами через генетичний зв'язок. Окрім цього, це здоров'я, яке вас не буде підводити. Непоганий день для того, щоб піти на обстеження до лікарів. І загалом непоганий день для того, щоб оновити трошки свій фізичний організм. Ще для вас гарна година є двадцять друга година вечора, і для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Водолій. Ну, а я додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що нумерологічно сьогодні гарний для вас день, для вас випала гарна руна Алгіс, Олгіс, але вона випала перегорнута, і це означає, що захисту особливого у вас сьогодні немає. Боги вас не захищають, тому захищайте себе своєю обережністю. В прямій позиції ця руна пов'язана з життям, а в перегорнутою зі смертю, тому будьте обережні, не навантажуйте сьогодні свій організм. Пам'ятайте, що є погана година, п'ятнадцята година дня, і також вам особливо треба бути обережними, якщо ви народилися під знаком Скорпіон. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, Хагалас – одна з найруйнівніших карт рун цієї колоди. Хагалас – це стихійне руйнування, тому будьте обережні, дослухайтеся до сигналів повітряної тривоги. Війна ще не закінчилася, і сьогодні ви можете зіткнутися з руйнуванням чи з представниками цього руйнування, тобто з людьми, які є уособленням влади. Тож будьте обережні, особливо будьте обережні о дев'ятій годині ранку, нікуди не їдьте, намагайтеся бути вдома в цей час. І особливо вам пощастить лише, якщо ви народилися під знаком Лева. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, Кенас – це факел просвітлення. Це сліди, які ви залишаєте по своєму життю. Сьогодні ви можете залишити такий слід, надійний світлий слід, і люди будуть вас пам'ятати за це. Ця карта пов'язана з творчістю, з творчим імпульсом, тож не затикайте свою творчість, творчеську іскру, якщо вона у вас спалахнула, намагайтеся її застосувати і щось сьогодні зробити. Особливо для вас непогана година, шоста година ранку буде непогано, якщо ви прокинетесь у цей час. <clears throat> І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Близнюки. <clears throat> Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого або двадцять другого, четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, намагайтеся сьогодні не робити ніяких зв'язків там, де багато людей. Де багато людей, багато проблем. Манас – це люди, вони перегорнуті. Люди сьогодні можуть вам не тільки вам заважати, але й псувати вам ваше життя, тож намагайтеся сьогодні менше спілкуватися. Будьте особливо обережні о двадцятій годині вечора і особливо будьте обережні, якщо ви народилися під знаком Козиріг.
<clears throat> Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, перегорнута перто, перто, пертха, це карта руна перекладається те, що приховано. Бачите, тут художник намалював гру таку, але це гра проти вас. Ви програєте. Сьогодні все відкривається, все таємне, що ви робили проти людей, воно відкриється. Ви не захищені, зверніть на це увагу і нічого не зможете приховати. Тому намагайтеся сьогодні бути чесними, не брешіть, бо ваша брехня швидко відкриється. Ще для вас є погана година, чотирнадцята година вечора, і будьте втричі обережні, якщо ви народилися під знаком Терези. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, наутіз – це необхідність змін. Ви надмірно статичні і забули про долю. Наутіз якраз і пов'язана з майбутнім, з руною, яка плете нитку майбутнього, зі скульт. Вона досить хитра, така богиня, і вона може вам преподнести якийсь життєвий урок, який ви вивчите. Все ж таки руна випала в прямій позиції, вона натякає на те, що сьогодні ви можете переступити через все, що вам заважає, і йти далі. У вас ще є гарна година, це десята година ранку, і особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Лева. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, Турісас в прямій позиції, Турісас, Тор, Торн, молот Тора, яким він може знищувати велетнів, які заважають жити. Сьогодні обставини будуть так робити, що вам треба бути більш жорсткішими, більш впертими, і тоді у вас ситуація буде вирулюватися. Ви сьогодні справжній Тор, який має у руках молот Тора, який здатен творити дива. Зверніть увагу, також вам особливо пощастить, якщо ви народилися під знаком Тілець. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що нумерологічно сьогодні не дуже гарний для вас день, вам випала карта Ансус. Ансус – це спілкування, це уста, вона пов'язана з Одіним, який відкриває можливості, тож вам рекомендація сьогодні більше спілкуватися, будете спілкуватися, все буде гаразд. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Тілець. І карта для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, Ейвас. Ейвас – це Кінь, який, на жаль, випав перегорнуто, це каже про те, що сьогодні краще нікуди не їхати, сьогодні треба зберігати свою фізичну силу. Якщо ви користуєтесь авто власним, сьогодні авто може зламатися у самий такий негарний момент. Також будьте особливо обережні о дев'ятнадцятій годині вечора і будьте втричі обережні, якщо ви народилися під знаком Козиріг. А тут залишилося ще дві карти. Це для тих глядачів, які дивляться все до кінця. Верхня карта для чоловіків, які додивились цей прогноз до кінця. Додаткова інформація, як себе поводити цього понеділка. Лагус. Лагус – це руна імпровізації, це руна хвилі, потіку. Тож будьте у потоці, намагайтеся залишатися саме на своїй хвилі, і хай ваша хвиля приносить вас туди, куди потрібно. Це одна з рун подорожів, тобто сьогодні непогано подорожувати. Якщо є бажання, можете вийти сьогодні на ставок чи на річку, позасмагати, якщо, звісно, погода буде теплою. Покупатися сьогодні вам в позитив. І особливо вам буде в позитив, якщо ви ще й народилися під знаком Водолій. А ця карта для всіх жінок, які додивились цей прогноз до кінця. Віньо. Віньо – це майно. Це щастя, яке, на жаль, перегорнуто. Сьогодні не той день, коли ви можете заробити багато грошей. Сьогодні навіть день такий, який, коли ви втрачаєте свято, коли свято, на жаль, не відбувається. Але вам рекомендація не впадати в смуток. Будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Рак. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці карти вікінгів, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка. Господь Бог.